Оно
М.
Так, сейчас оно. Ожидаю включения трансляции. Что-то, подожди, что там? Что-то не идет. А не, все пошло. Это тут мне не показывает. У нас все пошло. А я сижу, жду. Ну, что оно не показывает у нас? Сейчас все пошло.
Что там?
Как это? У нас все ходы записаны. У нас все ходы записаны. Так, друзья мои. Так, друзі мої, Байковчанин, доброго вечора, Ігор Ступак, Борис Сергійович, уважаемый, пан Віктор Радехів нас вітає, Константин Кібенко, вітання, Света Харченко, Айгар Спасуліс, приветствую, пані Аночка, вітаю вас, пані Рима, пані Юлія Грекова, вот. Михайло Верчук, вітання, Євген Васінович, Полінка Перчинка. <laughs> Іде трансляція, там є дубль трансляція. А, є дубль трансляція? Я не знаю, що там, а может быть дубль трансляція. Ну, не знаю. Щось там. Ну, короче, пошла трансляция. А что, дубль трансляция идет? Подождите, а что, пошла дубль трансляция? Ну, тут 172, а там 37. И там есть пани Давиле, и тут нету. А как мне там выключить тогда? Сейчас я им напишу тогда, буквально мгновение.
Нет, тоже. Что тоже?
Ну, я всем сказал, давайте сейчас. Буквально. Сейчас, сейчас, сейчас. Где у нас тут? Вітання з Брукліна. У нас здесь 276 человек, а там. Я просто я там боюсь сейчас, я как влезу выключить там трансляцию, и что-то оно тут сломается. В іншому анонсі. Добренько. Я тогда закрою. Да. Сейчас буквально минуту ждем, чтобы люди перешли. Пані Юля сказала им. Видите, оказалось почему-то два анонса. О, пані Давиле пришла. Слава богу, это я уже. Значит, люди сейчас буквально ждем минуту, люди переходят. Так, друзья, буквально минуту ждем и сейчас и починаем. Так, вітання з Чернівців. 349. Сейчас 5 минут с начала. Люди пошли переключаться. Ну что, уважаемые зрители, уважаемые слушатели наших эфиров, наших стримов с Игорем Вадимовичем, завершается 2024 год, подходит к концу. Год был непростой, год был достаточно сложный.
Как на фронте, так и в тылу, хотя нельзя сравнивать ни фронт с тылом. Хочу всем нашим зрителям, всем нашим слушателям пожелать всего самого-самого хорошего, доброго в новом году, щоб були всілякі гаразди, щоб був мир і злагода, настала перемога разом з миром і зі злагодою у наших і ваших родинах, щоб наші захисники повернулися додому, врешті-решт, живі, здорові, з доброю посмішкою, з натхненням. Хочу побажати всім нам, щоб ми були ще спроможніші, твердіші, щоб ми допомагали Збройним силам України, щоб ми допомагали всім тим, кому потрібна наша допомога, щоб ми допомагали, мали бажання і натхнення допомагати всім людям, яким ця допомога потрібна. Хочу ще раз сказати теплі слова для всіх глядачів. Вам величезна дяка, що ви такі терпливі нас з Ігорем Вадимовичем терпите і робите зауваження, як зробити краще. Це не зауваження, а говорите правду. Вам велика дяка. Велика дяка всім вам за те, що ви є. І буду надіятися, що в новому році ви ще затягнете своїх знайомих, рідних, яким не байдужа Україна, і буде тільки супер. Ще раз всім всього самого найкращого в новому році. Обійняв ваш Микола Рушниця. Ігор Вадимович.
Шановні бойові побратими та посестри, вітаю вас з новим 2025 роком. Дякую вам за цей рік запеклої і безкомпромісної боротьби. І дякую за незалежність України, яку зберігаємо завдяки нашій і вашій сили. Добігає до кінця вже 11-й рік російської агресії проти України і третій рік, як російські війська намагалися взяти Київ за 3 дні, а дехто хотів побачити Україну стертою з політичної мапи світу, а наш народ знищеним. Усі вони недооцінили силу українців, нашого героїчного народу, яким можна тільки пишатися. У 2024 році нам вдалося зупинити наступ врага на Харківщині та зберегти від захоплення Сумщину, Харківщину.
Ворог хотів створити свою буферну зону на нашій землі, але ми запобігли цьому і почали повертати війну туди, звідки вона і прийшла, на російську територію. Я хочу особливо відзначити всі наші підрозділи, всіх наших воїнів, які виконують бойові завдання на Курщині. Хлопці, дякую вам. Дякую кожному і кожній, хто б'ється на найбільш жорстоких напрямках на Донеччині. Усім, хто захищає Запорожжя та Херсонщину. Дякую кожному нашому воїну, який знищує окупанта і виборює для України життя. Цього року росіяни заплатили найвищу ціну за війну проти України, адже наша армія і всі наші сили оборони та безпеки України знищили ворожої техніки, живої сили ворога більше, ніж будь-якої попередніх років війни. Ми захищаємо нашу державу. Україна повинна зберегти своє життя та незалежність і завоювати для себе чесний мир. То, на що Україна точно заслуговує. Ніколи не забудемо всіх наших хлопців, всіх дівчат, кожного і кожну, хто своє життя віддав заради України. Схиляю голову, шануючи кожного воїна, кожного полеглого героя. Війна диктує свої непрості реалії. Але ви, українські воїни, ваша хоробрість та стійкість надихає увесь наш український народ і заповнюють серця українців вірою. Мусимо перемагати. Маємо зберегти Україну і незалежність. Хай 25-й рік буде часом реалізації нашої мети. Бажаю всім нашим воїнам та їхнім родним здоров'я, тепла, затишку та швидкої зустрічі у себе дома з перемогою та в мирі. З Новим роком!
З новим щастям!
З новим щастям!
Ігор Вадимович, велика дяка, що ми зібралися і поздоровили. Ти вже біжиш, а я на 3 хвилинки ще затримуюсь. Тобі всього доброго.
Дякую.
До зустрічі в новому році.
В новому році.
Хай щастить.
Хай щастить.
Всього доброго.
Слава Україні!
Героям слава!
Бувають дні, коли не сплю, в думках лиш ти. Я залишаюсь в тихім домі самоти. І поки падає і тане сніг за склом, чекаю тут, біля багаття. Я розумію, що не так у цій зимі, і це Різдво йде не вперше у житті. Сьогодні сам я зустрічаю за столом і сподіваюсь, не кінець кохання. Як я хотів, як я хотів, моя любов, як я хотів би, щоб кохала мене знов, щоб однакових вечорів сумних без тебе більше не було, не було. Як я хотів, як я хотів, моя любов, як я хотів би, щоб кохала мене знов, щоб однакових вечорів сумних без тебе більше не було. Тебе побачу і розумію, що все вийде. Я не впадаю в ревнощі і мить провини. Цілував би, обіймав би тебе знову, ти з голови не йдеш моєї. Як я хотів, як я хотів, моя любов, як я хотів би, щоб кохала мене знов, щоб однакових вечорів сумних без тебе більше не було, не було. Як я хотів, як я хотів, моя любов, як я хотів би, щоб кохала мене знов, щоб однакових вечорів сумних без тебе більше не було.
Як я хотів, щоб це кохання не пішло, щоб не розтануло без слів, як сніг на сонці, розчарування і болю в серці не було. Та й я один у цьому році.
Шановні друзі, бачу, прийшов до нас пан Віктор. Насправді, цих пару тижнів було дуже складних. Я колись розповім, наскільки я перелякався, тому що не було з паном Віктором зв'язку. Я тішуся, що наш воїн поруч з нами. Хочу побажати всім воїнам, які сьогодні прийшли, а й зараз воюють на передовій, всім всього самого доброго, самого теплого, щоб ви були живі, здорові мені і мали кожен з вас ангела-охоронця за спиною.
Вінчую! Бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає! Славімо Його!
Старий рік минає, Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Тому, шановні друзі, шановні глядачі, як завжди, радий бачити вас на каналі Микола Рушниця, Микола Рушниця Мегавата. І хочу нагадати, що завтра стрім в 21 годині. Ми працюємо далі, ми тянемо Свою лямку. Я, знаєте, як хотів сказати, там, з великим задоволенням ми її тянемо, тому що так треба, і тому що ми маємо бажання і натхнення. І ще раз хочу побажати всім тим, хто долучився, у нас зараз вже 600, да, щоб в новому році, врешті-решт, пішла перемога. Тому молимось, допомагаємо, донатимо і дякуємо нашим військовим, хто в цей момент знаходиться на передку, готується до виходу на бойові. Побажаємо їм всього-всього самого доброго, самого теплого. Ще раз повторюся, ангела-охоронця на плечах або за плечима. І ми вас любимо. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Ну а Путін, нагадаю, звичайне хуйло. І як казав святий пам'яті пан Василь Паламарчук, все буде добре.